Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є якісь перешкоди, що заважає Росії скласти зброю, капітулювати, визнати поразку і звільнити повністю всю територію України. Мати таку політичну волю, визнати капітуляцію, припинити війну, вийти з території України на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Які перешкоди, що їм заважає припинити війну? Дивіться, вони думали, що буде краще, проте стало гірше, набагато гірше. Дійсно, є якась підтримка в світі, в Росії. Вони будуть просити допомогу, щоб у них зараз почнеться, ну, це як криза, фінансова криза, не матимуть вони чим платити, ну, сплачувати. Вже борги є для військових, для того, щоб виплати робити військовим. Ну, взагалі складно. От. А світ їх буде, е, ну, є такі люди. Світ їм буде казати так: ваш час вичерпано, ви мали вже все зробити. Ми вам давали підтримку. От. А тепер ви використали цей, цей ресурс і все. І надалі це все припиняється. Це я хочу подивитися. Ні, воно поки буде мати хоч якісь ракети, зброю, планує обстріл, обстріли. І ще в нього був домовлений, ем, десь ця зброя виготовлена, і це, це ракети. І вони до нього прибувають. І ще в нього є ядерна зброя. Це Цим він буде мстити, помста. Дуже злий, дуже злий, осоромлений. У нього великий страх того, що на нього поклали, хтось з ним домовлявся, що це все швидко і, і час, ну, багато часу не займе, а воно зайняло багато часу, і ще більше. І він дуже злий, Путін. І не, не буде видавати, ну, в нього в планах немає, щоб капітуляція, чи скласти зброю, чи щось так скрутно. Він надурить, він зрадить цих військових, виплати вони не отримують. І багато загиблих, і взагалі це страшний такий в нього злочин, він зруйнував свою державу. Ну там повністю відірвано від реального світу, і в нього ще, дивіться, він таки троне цю ядерку, і буде зруйнована саме Росія. Жодного не буде ні кущика, ні дерева. Як тільки він потрогає ручкою ядерну зброю, ну це саме останній, ну це дурдом повний. А наші військові будуть зачищати, деокуповувати і вб'ють, і стратять всіх його військових, хто по землі от України ходить, і це вже Крим, це територія Крима, і там все буде винищуватися. Росіян будуть зачищати, цих всіх його військових, що він сюди понасилав. Ну, а в нього абсолютно, це все я заперечую. Немає підтримки. Це жах, заперечую повністю. От. Заперечую повністю. Щось мені йде, що він визнання, щоб його признали, що він сильний, що він дуже могутній. Оце із-за цього все взагалі всі його... Із-за чого сама війна потрібна йому, щоб визнали його, як наче от силою, будете мене кохати, я вас змушу себе кохати, щоб ви мене любили, шанували. Ну, це дурдом повний. Заперечую, так, обстріли, обстріли, поки є ракети. Заперечую, заперечую, заперечую.
Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Прошу змінити політичну волю в Росії. Більше немає політичної волі чинити агресію стосовно України, обстрілювати Україну, продовжити військові дії. Змінюється ця політична воля на припинення війни, вивід військ, абсолютно відворот, розворот від України. Більше ворог Путін. Так, це перекриваю. Ну, йому тут конець, звісно, вся армія буде знищена, вбита. Взагалі, ця вся територія, міцна зброя буде в Україні. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть змінити політичну волю у Путіна в голові. Абсолютно міняється політична воля і взагалі всіх росіян. Змінюється воля, не, не можуть вони більше воювати. Припиняється агресія, виводять всі війська з території України, капітулюють, складають зброю, визнають поразку, більше не беруть до руки зброю. Навіки вічні. Буде так, буде так, буде так. І прошу забрати ядерну зброю у Росії. Більше не може Росія лякати, брати а, у полон держави і шантажувати ядерною зброєю. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили надати Україні захист, літаки F шістнадцять для захисту неба, міцного захисту, повного, щоб жодна пуля, ракета, снаряд, дрон, будь-яка люба зброя не могла потрапити на територію України. Буде так, буде так, буде так. А й відвернути, відсікти на віки вічні всіх військових Росії, і всю агентуру російську, всіх колаборантів, повертаються всі в Росію. І там лишаються на віки вічні, і повертається до них все їхнє лайно, горе, і смерті, і вбивства, що чинилися, і страждання, що вони зробили українцям, повертається їм. Всім, хто це зробив, буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Україною і забираю всі перешкоди, що заважають росіянам капітулювати, скласти зброю перед Україною. Буде все сказане, здійснене. Так, якщо Путін Надумається чіпати ядерну зброю, Росія буде повністю стерта, в них не буде нічого. Залишиться там пару міст, можливо. Треба дуже уважно на нього дивитися. Дякую за увагу.